Добре, так, я Михайло Шевченко, фінансовий радник компанії Brave Capital. Ми допомагаємо людям створювати цільові капітали, супроводжуємо в цьому напрямку. Зараз учень, випускник нашої навчальної програми «Стратегічний інвестор». Я провів йому випускний залік його створеного фінплану. Ми затвердили подальші дії. І зараз такий зворотній зв'язок стосовно нашої програми. Тарас, привіт ще раз. <laughs> Так, давай я тобі буду задавати декілька питань, ти просто розкажи свій зворотній зв'язок, так, як ти з нами комунікував, як тобі взагалі вся програма, що вона тобі дала і такі подальші моменти.
Привіт.
Спершу, як ти з нами познайомився, звідки взагалі дізнався, що ми такі існуємо?
Значить, в Інстаграмі я попав на сторінку Назарія Рибінського. Ось це було декілька років тому, приблизно, я думаю, 3 роки тому. І, відповідно, я почав слідкувати за його сторінкою, підписався, слідкував за його історіями. Він дуже цікаві нотатки публікував в себе. Він проводив прямі ефіри, на яких він розповідав про культуру інвестицій, про інвестиції у фондовий ринок. Мене це зацікавило. Ця ніша така була трошки в Україні закрита, по якій не було так багато інформації, як зробити оцей перший крок і вступ. Довгий період слідкував, паралельно для себе дізнавався, мені ця тема була цікавою. Ось, і протягом якраз наступного часу побачив, що у Назарія відкрився курс «Стратегічний інвестор». Я побачив, що був перший потік, а на перший потік я не підписувався, я якось так осторонь спостерігав, як це проходило. Паралельно здобував також багаж знань і, скажімо так, моральну підготовку і налаштовувався, чи потрібно мені це. І коли я побачив рекламу про те, що відбувається набір на другий потік, і була оця вступна презентація по інвестуванню, там, де мали обговорити усі питання. Я записався на цю презентацію, цікава презентація. Назарій розповів про усі 8 модулів, про варіанти співпраці, варіанти проходження курсу. Відповідно, мене це зацікавило, і я зрозумів, що я готовий, мені це потрібно. Це, напевно, якраз є цей момент, ця точка, з якої потрібно стартувати, тому що далі відкладати не треба. Я мінімальний багаж знань отримав, далі потрібно отримувати практику. І з опису курсу я зрозумів, що це якраз є та інструкція, ті кроки практичні, які мені необхідні для того, щоб усі знання, які були, доповнити дійсно правильно структурованим підходом і розпочати з підтримкою, значить, ком'юніті, скажімо так, і підтримкою радників зробити оці кроки для реалізації цього плану. Ось таким чином я розпочав роботу у курсі.
Крута історія довжиною 3 роки. <laughs> Так, і виходить таким чином. Чи були в тебе якісь переживання, сумніви, коли ти записувався вже безпосередньо на курс, коли там треба було оплатити? Розкажи за цей досвід.
Зовсім ні, бо якраз, напевно, цих 3 роки протягом цього терміну всі оті сумніви і всі оті переживання вони зникли, тому що давно слідкував за Назарієм, в мене не було якихось сумнівів в його компетентності, якості продукту, тому що я бачив, яка приділяється цьому увага, я бачив, яка колосальна робота в це все вкладена, тому сумнівів в те, що цей курс, можливо, не задовольнить моїх очікувань, такого не було. Що стосується оплати і якихось очікувань, скажімо так, я розумів, що це якраз є вже та ціна за ті кроки, які я не міг зробити скоріше. І я готовий був заплатити ці кошти і зробити це для того, щоб це дало мені поштовх в моїй практичній реалізації. Також є багато крутих різних інструментів, як це все можна зробити. Я, наприклад, скористався розтермінуванням звичайним банківським. Ось це мені допомогло розділити платежі, тим самим зменшити навантаження одномісячне. І я б сказав, що це є зручно, легко і не дало якихось складнощів додаткових, щоб я через це якось себе некомфортно почував.
Круто, круто. Дійсно, лояльні такі вже, які знають, можна сказати, силу особистого <laughs> бренду, так, він зараз популярний цей термін, але все ж таки це просто про довіру, про те, ну, хто чим займається і хто яким підходом цим займається. Окей, а як людина, яка вже пройшла якраз цей курс, так, яка пройшла всі модулі, яка от зараз широко розповідав за свої погляди підбору портфелю, так, будування і все таке, як ті чи інші інструменти в тебе вбудовані. Як ти оцінюєш, що для тебе сподобалось? А там ти вже сам оціни, що конкретно найцінніше чи цікаво. <laughs> Просто що тобі більш всього сподобалось?
Можливо, по пріоритету перейду по речах, які я би хотів виділити. Перший з них – це те, що курс заточений на результат.
І все ж таки вже протягом, напевно, вже з другого, третього модуля ти розумієш, що ціль курсу не зробити лекції, як в університеті, дати вичітку матеріалу, а, скажімо так, з усіх, там, не знаю, книжок, рекомендацій, методичок і все, що можна у найкоротші терміни розказати. Ось, скажімо так, ми вам розказали все, що ви потрібно знати, все, ви є експерти. Ні, я зрозумів, що тут матеріал є тільки той, який необхідний, той мінімум матеріалу, з яким тобі варто впевнено, скажімо так, стояти на ногах в цьому великому ринку фінансів, інвестицій і так далі. Ось, але все ж таки фокус, ціль і пріоритет стоїть у практиці. Це те, щоб ті знання ми потім могли використати в практичних цілях і зробити з них план. І план не просто, який буде називатися планом, а план, який буде працювати. Ось, тому, можливо, якраз звітом деякі речі ти повинен для себе додатково десь дізнатися, якщо тобі щось невідомо, хоча, скажімо так, оскільки я перед тим десь вже для себе якусь таку мінімальну базу знань мав, хоча я б не сказав, що це якась база знань, це просто те, що я в інтернеті десь мені попадало цікаве, якісь короткі нотатки, які я прочитав. Тому я не можу сказати, що майбутнім студентам сюди йти вже з якоюсь базою знань, ні, це все по ходу можна легко дізнатися. І наступним плюсом, яким би я хотів визначити, це якраз є термін курсу. Що цей термін курсу, він якраз дозволяє незалежно від твоєї швидкості все осягнути. І, відповідно, якщо навіть ти відчуваєш, що, можливо, ми зачепили якусь тему, яка є для когось незрозумілою і складною, то цей час дозволяє без проблем це наздогнати. Ось, і немає такого, що ми за 2 тижні пройшлися все від того, як позбутися паттернів поведінок своїх шкідливих і почати відкладати, до там фондових ринків, IPO, стартапів і так далі. Ти не розумієш, як це все відбулося. Такого не було. Це все йшло послідовно, організм звикав, організм до того призвичаївся, і якихось таких, скажімо так, побічних ефектів не було. Тому це круто. Цей час якраз дозволив плавно увійти в режим і засвоїти матеріал. Тому це є круто. Наступним також моментом, який би я виділив, це QA-сесії та зворотній зв'язок. Щотижневі QA-сесії, вони допомагають не губитися в цьому проміжку курсу, допомагають зрозуміти, де є ти, де є інші, однозначно винести свої питання, якщо є, я зі своєї сторони скажу, так як я проходив курс, проходив уроки, ну, робив собі нотатки, І <laughs> у мене питань не було, <laughs> ось, бо все було і так чітко зрозуміло, але скажу так, що QA-сесії є корисними. Назарій завжди якось на тих QA-сесіях знаходив якісь такі особистісті моменти. Це все ж таки перепліталося більше як психологію, філософію і так далі. Якщо звернутися до цієї тези, що все ж таки фінанси – це 10% про математику і 90% про психологію, то десь, напевно, QA-сесії Назарій по цьому принципу і проводив. Тому кожен для себе міг і повчитись життя. Також мушу сказати, що якісно підготовлені усі матеріали, усі надані таблиці, інструменти, нотатки, записи, вони всі є чітко сформульовані, чітко підготовлені, і з цим працювати зручно. Зворотній зв'язок працює в такому плані, що якщо навіть хтось виявляв якісь, можливо, неточності, це все дуже швидко поправляли, виправляли і інформацію актуалізовували. Тому, в принципі, це круто. Прикольно, що от ми використовували під кінець оцей інструмент Notion. Класна штука, не знаю, мені особисто вона заходить, в ньому якась інформація така свіжа, легка навігація, пошук там з таблицями, класно з цим працювати, і можна це легко інтегровувати в якісь свої нотатки. Ось, і напевно це з такого все, можливо, більше по питаннях можу відповісти.
Круто, ти так розповів дуже, <laughs> дуже круто, дуже структуровано, багато, ємко. І <laughs> я доволі часто розпливався в посмішки, тому що це доволі приємно теж чути, тому що так проводив все Назар, але вся команда була до цього дотична, так, тому дякую тобі. Окей, а що відбулося, коли закінчився курс? Курс завершився, і що сталося?
Значить, напевно, усіх якраз під кінець курсу відбулось таке відчуття, а що далі? От закінчується курс, що ми будемо далі робити з нашим складеним планом, з нашими цілями, і, відповідно, на одній з останніх, ну, точніше, не останніх, а передостанніх QA-сесій хтось задав Назарію таке питання, а що мені робити, якщо, можливо, в мене немає такого капіталу, таких активів, щоб вже працювати, скажімо так, на рівні з інвесторами, які вже давно співпрацюють. Ось, і Назарій сказав, не переживайте, не бійтесь, вас ніхто самих не залишить, і вам усім ми підкажемо, допоможемо і будемо з вами співпрацювати, щоб ви всі рухалися по своєму чітко визначеному напрямку шляху. І тому дійсно кожен зміг напрямок, шлях скласти і спроектувати.
І незалежно від того, з якій співпраці проводився курс, чи це там в когось був куратор, чи в когось це був фінрадник, кожен склав свій фінансовий план, і кожен може далі продовжувати співпрацю. І оці якраз інструменти, які для себе визначив для досягання своїх цілей, їх перевести вже в, скажімо так, електронні реальні кабінети інвесторів, де можна це все протрекати і відслідковувати, і вже записувати у таблиці свої реальні результати. Тому по завершенню курсу ти далі рухаєшся своїм довгим шляхом до цілей, напевно, якось так.
Як в тебе по результатам? Чим ти от пишаєшся за свої якісь результати впродовж цього курсу?
Я особисто для себе структуризував всю інформацію, оскільки до цього вся інформація була така частково розірвана по різних категоріях, по різних областях. Зараз вибудувалась якась така чіткіша картинка, ясність усьому. Розумієш, для чого це все, який принцип роботи, як воно все працює, що тут немає якихось такої золотої кнопки, її не потрібно шукати, все чітко прописано, потрібно просто, можливо, більше попрацювати над своєю дисципліною і зробити по інструкції якісь речі, які вже хтось колись придумав. То кажуть, нового велосипеда вигадувати не треба. Тому для себе я визначив, і що мені сподобалося, це що більш чітко, ясно стало зрозуміло, як працюють портфельні керуючі, як відбувається співпраця як з ними, так і з фінансовими радниками, хто за що відповідає, за що відповідає фінансовий радник, за що портфельний керуючий, для чого вони взагалі потрібні, якщо ми всі є люди, ми всі можемо виконувати, скажімо так, однакові задачі, кому вони потрібні. І також для мене стало таким приємним бонусом, коли я склав свій власний портфель, коли я зрозумів, по яких принципах він складається, коли я проаналізував якісь фактори, речі, по яких я це зробив, і коли я побачив, скажімо так, параметри цього портфелю, і вони мене приємно вразили, я зрозумів, що це я зробив, і це я зробив після цих 8 тижнів навчання, яке я пройшов, і здавалося би, що скоріше це все було б якось так всліпу, незрозуміло, а зараз я вже можу навіть відповідати на питання, якщо мені хтось задасть, а чому так, а що це означає, чи можете пояснити. Ось це круто. Однозначно також звідси можу ще один плюс винести, що тепер я можу дискутувати на такі теми, як фінанси і якісь особисті фінанси, і цілі, і портфелі, і методи їх досягнення.
і чому я так роблю, і правильно ставити запитання. Ось, і, напевно, також після цього курсу, після тих знань, я, напевно, також зможу ставити правильні запитання і не боятися за це, тому що коли ти десь для себе вивчаєш нову область, в якій ти не маєш достатньої експертизи, і ти зустрівся з кимось, хто вже є досяг деяких успіхів, ти боїшся задати тупе питання, щоб він не подумав, що, можливо, ти вже геть не розумієш якихось базових принципів. То я можу затвердити, що після цього курсу не буде такого страху, що ти задаєш неправильне питання. Ти вже будеш знати, як давати правильні питання, тому що всі неправильні ти вже почуєш на попередніх QA-сесіях. І що ще можу додати? Певно, це все. Радий, що вже починається практична реалізація, що я позбавлюся від, можливо, якихось цих страхів, переживань, що все ж таки кошти є незахищені, що зараз є нестабільність в плані інфляції, як на ринку США, так і в Україні. Ось, і ми будемо не говорити про це, а ми будемо це активно над тим працювати.
Якщо отак от підрезюмувати суть, то цікаво, що у більшості студентів-випускників, з якими я спілкуюся, більш-менш однаково. Пишаюся собою за те, що є база, і я почав практичні кроки. Ну, от, це класно. Ну і тоді, якщо вже з цього, який ти сам перед собою бачиш перспективи на майбутнє, які в тебе плани, от як ти бачиш себе через рік?
Через рік я бачу так, що я зможу відкрити свій фінансовий план, побачити свою точку А, в якій ми є зараз, і побачити свій оцей відрізок у рік часу, побачити зміни, побачити то, що кошти спрямовані на інвестиції, вони всі є в фінансових інструментах, вони всі працюють. Я можу побачити, що такі інструменти, як пенсійний план, він активно поповняється, він також і працює. Я вже на один рік ближче до досягнення цього. І також через рік я бачу, що можемо ставити і дискутувати по-новому, як з річним досвідом інвестування.
Круто. От скажи, у людей часто бувають такі сумніви, що перед тим, як взагалі піти в інвестування, треба стати спочатку професіоналом, так, в цій галузі, там, вивчити все, що можна вивчити і тому подібне. От який у тебе зараз на це бачення, щоб почати інвестувати, достатньо чого?
Угу. Бачення, що потрібно стати професіоналом, тоді, напевно, З часом ви зможете запустити подібний курс і конкурувати з цим курсом. Ось, якщо десь ви для себе не відчуваєте, що ви фінансист від Бога і все ж таки вас не тягне на ринки Америки, як Волк з Уолл-стріт, тоді, можливо, якраз варто вже пройти і отримати базу знань, з якими ти отримаєш впевненість. Можу сказати, що страхи і побоювання, вони будуть завжди, тому що все ж таки, як не крути, особисті фінанси – це невід'ємна наша частина. Фінанси допомагають нам відчувати себе в безпеці, відчувати себе в певній мірі щасливим, в певній мірі утворити комфорт довкола себе. Ось, і коли ми говоримо про інвестиції, коли все ж таки наші накопичення ми передаємо у якісь інструменти, які в майбутньому можуть нам ці накопичення збільшити, у нас появляються страхи, що, можливо, щось піде не так, щось не спрацює. Ці страхи появляються через незнання, через те, що ми не знаємо, як ці інструменти працюють. І тут якраз дуже зручно є те, що розповідаються про те, наскільки кожен з інструментів є захищений і наскільки кожен може підібрати ті інструменти, з якими йому буде комфортно працювати. Тому ніхто не працює так, щоб постійно жити в страху і постійно жити в переживаннях, що я завтра залишусь без нічого. І, відповідно, не потрібно боятися, що я один такий, що, відповідно, в мене одного така ситуація, і я можу точно сказати, що класною технікою було те, що ми на початку курсу кожен написав про себе, хто він є, де він працює і яка в нього поточна ситуація з грошми. І я коли прочитав коментарі інших студентів, я зрозумів, блін, то в мене насправді все круто. Я побачив просто, що людей бувають набагато більші проблеми, і вони прийшли сюди. Ось, а є і навпаки, є люди, в яких крутіше все, ніж мене, але вони також прийшли сюди. І все ж таки щось нас всіх об'єднує, чому ми всі тут. Хоча незалежно, як в людей, в кого становище краще, чи в кого становище гірше. Кожен прийшов для себе шукати рішень і вирішувати проблеми, з якими він прийшов. І це також позбавило деяких страхів, коли ти прочитав про проблеми інших, ти зрозумів, що ага, блін, значить, якщо він зі своїми проблемами прийшов, то, значить, не так страшно, я можу і зі своїми проблемами прийти і про них говорити, і ми будемо їх вирішувати.
Круто. От за це прям дійсно дуже цінні такі твої відгуки. Я навіть декілька тез записав собі, і оця легалізація того, що в мене може бути там не найкраще, але й не найгірше. Тобто, ну, Я просто людина, все окей, так, рухаємося в своєму темпі. Класно, дякую тобі за такий відгук. І давай фінальне таке запитання. От після того, як ти прийшов, після того, як ти вже випустився, налаштував, там будеш далі робити кроки, як ти вважаєш, для кого ця програма, за якими вигодами людям сюди варто йти?
Для кого цей курс? Я вважаю, що якщо ви живете з відчуттям, що щось бракує і, скажімо так, картина недомальована, і я відчуваю, що все ж таки у мене є якісь кошти, і вони мене не задовільняють, скажімо так, їхній стан. Я розумію, що все ж таки є інфляція, яка їх поїдає. Я хочу, щоб ці кошти не просто там лежали десь на якомусь рахунку, десь під подушкою, десь вдома і так далі, і так далі. А я все ж таки хочу, щоб якось ці кошти працювали, щоб я відчував більшу безпеку в грошах і я відчував більше розуміння того, як я можу досягати своїх цілей. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт і відчуваєте, що щось з вашими особистими фінансами не так в плані того, що ви хочете покращити і їх примножити, то тоді варто на це звернути увагу. І багато є відкритих доступних джерел, також є в телеграм-канал, у якому Brave Capital публікує багато інформації. Я думаю, достатньо погортати, почитати по ньому, і ви зрозумієте цей рівень інформації, який подається, і ви для себе також зрозумієте, чи це потрібно, чи, можливо, це не те, що ви шукаєте.
Дуже велике тобі дякую, Тарас, за такий розгорнутий відгук, щирий і, ну, за тою глибиною тез, я розумію, що ти прям дійсно десь собі думав, опрацьовував ці речі дуже якісно, і за це я і радий, тому що в мене, знаєш, з'являється таке відчуття, що, ну, коли так студенти підходять до навчання, воно точно нікуди не дінеться, воно все осяде, воно конвертується в практику, і це якраз наша мета. Тому тобі дякую ще й за те, як ти підійшов до навчання. Добре.
Круто, дякую.